Розділ 13. Вірджинія Біч. Фізичний простір природи відображається і всередині мене. Стежки, якими я йшов до пагорбів та боліт, вели мене ще й вглиб мене самого, і коли я вивчав усе, що зустрічалося на моєму шляху, читаючи і роздумуючи, я досліджував і самого себе, і свою країну. З плином часу вони злилися у моїй свідомості в єдине ціле, що більшою ставала сила чогось надважливого, що повільно прозирало загальним тлом, то більш відчутним ставало в мені жагуче й уперте прагнення назавжди відкинути розум і всі неприємності, до яких він веде, і залишити при собі хіба найбільш миттєві та прості бажання. Вийти на стежку, почати рух і більше ніколи не озиратися. Чи йдеш на своїх двох, чи їдеш на лижах, чи на санях, поміж по-літньому зелених пагорбів чи їхніх холодних зимових тіней. Лише сяєво вогнища чи сліди від полозя на снігу покажуть, куди я пішов. І нехай решта людства піймає мене, якщо зможе. Джон Хейнс. Зорі, сніг, вогнище. 25 років у північній глушині. На камінній полиці у будинку Керін МакКендлес у Вірджинія Біч стоять дві світлини у рамках. На одній Кріс старшокласник, на іншій також він, лише семирічний, вбраний у дитячу версію суворого костюма із краваткою, що стирчить убік. Поруч із ним у сукінці з фальбанками і новенькому великодньому капелюшку стоїть Керін. Найдивовижніше, каже Керін, вдивляючись у ті світлини, що його вираз обличчя геть не змінився, хоча між цими світлинами 10 років різниці. Вона має рацію. На обох портретах Кріс дивиться в об'єктив меланхолійно і трохи невдоволено, наче його відірвали від якихось надважливих роздумів, примусивши витратити свій час на стояння перед камерою. На великодньому фото вираз його обличчя ще виразніший, бо надто вже контрастує із життєрадісною усмішкою сестри, що стоїть поруч. У цьому був весь Кріс, усміхаючись, каже вона і погладжує фото кінчиками пальців. Він часто так дивився. У ногах у Керін лежить Баклі, що до нього свого часу був такий прив'язаний Кріс. Тепер йому вже 13, старий пес із посивілою мордою і понівеченими артритом суглобами, ледве дебуляє з кімнати в кімнату. Та варто лиш другому улюбленцю Керін, півторарічному ротвейлеру на ім'я Макс, посягнути на його територію, як маленький хворий Бак сміливо кидається на 60-кілограмового суперника, гучно гавкаючи і кусаючись. Тож Макс пускається навтьоки. Кріс за Баком душі не чув, каже Керін. Того останнього літа він хотів узяти Бака зі собою. Після випускного в Еморі спитав батьків, чи може забрати Баклі, та вони відмовили, бо пес нещодавно потрапив під машину і ще не зовсім оклигав. Тепер вони, звісно, шкодують про своє рішення, хоча Бак і справді був добряче травмований, і ветеринар навіть сказав, що він більше не зможе ходити. Батьки, та й я, чесно кажучи, теж, весь час міркують, як би все склалося, якби з Крісом був Бак. На своє життя Крісові було наплювати, але якби з ним був Бак, він ні за що не пішов би на такий ризик.
Зріст Керін МакКенлес понад 1,70 м, тож вона вища за брата лише на кілька сантиметрів. Вони із Крісом настільки схожі, що Керін часто запитують, чи вони часом не двійнята. Розмовляє дівчина експресивно. Час до часу помахом голови відкидає з обличчя довге волосся і емоційно жестикулює малими акуратними руками. Вона боса, на шиї носить золотий хрестик, вбрана в ретельно напрасовані джинси зі стрілками. Керін схожа на Кріса і характером. Така ж енергійна, самовпевнена, переконана, що всі її починання приведуть до успіху і схильна до різких висловлювань. Ба більше, в підлітковому віці вона воювала з батьками точнісінько так само, як Кріс, але відмінностей між братом і сестрою значно більше, ніж подібностей. Керін помирилася з батьками невдовзі після зникнення Кріса і тепер у 22 роки має з ними просто чудові стосунки. Вона значно говіркіша за брата й уявити собі не може, щоб їй колись захотілося усамітнитися в якійсь глухомані чи ще в якомусь місці з невеликою кількістю людей. Дівчина поділяє обурення Кріса расовою несправедливістю, але багатство і матеріальний достаток не вважає чимось гріховним чи поганим. Вона зі своїм чоловіком Крісом Фішем нещодавно придбала новий дорогий будинок і по 14 годин тяжко працюють у власній авторемонтній компанії KAR Services Incorporated, сподіваючись ще за молоду зробити свій перший мільйон. Я авто дорікала батькам через те, що вони без кінця працювали і їх не було поруч, згадує вона іронічно. А зараз погляньте но, живу точнісінько так само. Вона зізнається, що Кріс частенько підсміювався з її капіталістичних поривань, дражнив її герцогинею Йоркською, Іванкою Трамп Маккенлес чи молодою наступницею бізнес-леді Леони Гельмслі. Однак це було лише дружнє кепкування. Насправді брат і сестра були дуже близькі. У котромусь із листів, переповідаючи сестрі конфлікти з Волом і Біллі, Кріс написав так: «Хай там як, а я люблю обговорювати ці теми з тобою, бо ти єдина в цілому світі можеш мене зрозуміти». Від смерті Кріса минуло вже 10 місяців, а Керін усе ще тужить за братом. «Не минає і дня, щоб я не плакала», каже вона трохи спантеличено. «Чомусь найскладніше буває, коли я сама їду в машині. Від мого будинку до майстерні їхати всього 20 хвилин, та я ще жодного разу не змогла доїхати до роботи, не згадавши Кріса і не розривівшись. Звісно, потім я опановую себе, але в ті моменти мені дуже важко». Увечері 17 вересня 1992 року Керін купала в дворі будинку свого ротвейлера, коли додому приїхав її чоловік. Вона здивувалася, бо Фіш, як правило, допізна працював в автомайстерні і ніколи не повертався так рано. Він поводився дуже дивно, пригадує Керін. Мав якийсь моторошний вигляд, спершу зайшов у дім, потім знову вийшов і заходився допомагати мені з Максом. Я збагнула, щось трапилося, адже раніше він ніколи не купав собаку.
«Мені треба з тобою поговорити», – сказав Фіш. Вони зайшли в будинок, Керін вимила під кухонним краном Максові нашийники і увійшла до вітальні. Фіш сидів на дивані у темряві, понуро опустивши голову. Було схоже, що йому дуже погано. Я спробувала пожартувати і спитала: «Та що з тобою таке?» Подумала, що він перейнявся через жарти хлопців з роботи. Може, вони сказали йому, наче бачили мене з іншим чоловіком чи щось подібне. Я розсміялась і запитала, що не просто з твоїми хлопцями. Та він навіть не всміхнувся, а тоді глянув на мене, і я побачила, що його очі червоні від сліз. «Твій брат», – сказав Фіш. Його знайшли мертвим. Сем, Волтів старший син, зателефонував до нього на роботу, щоб повідомити цю новину. Керін потемніло в очах, і вона мимоволі затрясла головою. «Ні», – заперечила вона, – «він не мертвий». А тоді закричала. Жінка так голосно і довго кричала, що Фіш розхвилювався, аби сусіди не запідозрили, що він її лупцює, і не викликали поліцію. Керін безупинно ридала, згорнувшись калачиком на дивані. Фіш спробував її втішити, та вона лише відштовхнула його і крикнула, щоб він дав їй спокій. Істерика тривала понад 5 годин, а перед 11-ю Кетрін трохи заспокоїлася, зібрала якісь речі і попросила Фіша відвести її до Волта з Біллі в Чесапік-Біч, що за 4 години їзди на північ. На виїзді з Вірджинія-Біч Керін попросила Фішу зупинити авто біля місцевої церкви. Я увійшла до церкви і з годину сиділа перед вівтарем, поки Фіш чекав на мене в машині, згадує вона. Я чекала, що Бог мені відповість, та він так і не відповів. Трохи раніше того самого вечора Сем підтвердив поліції Аляски, що на надісланому йому факсом фото невідомого волоцюги дійсно Кріс, але судмедексперту Фербенкса, щоб завершити процедуру опізнання, знадобилися стоматологічні карти та знімки померлого. Майже добу вивчали рентгенограми і документи, що їх надіслав дантист. І допоки експертиза не підтвердила, що загиблий від голоду чоловік, знайдений в автобусі на річці Сушані, це точно її син, Біллі відмовлявся дивитися на отримане факсом фото. Наступного дня Керін і Сем вилетіли на Аляску за останками Кріса. В кабінеті судмедексперта їм віддали тих кілька речей, що їх виявили поруч із тілом. Крісову рушницю, бінокль, подаровану Роном Францом вудку, один зі швейцарських армійських ножів від Джен Барс, довідник їстівних рослин із щоденниковими записами Кріса, фотокамеру Мінолта, 5 фотоплівок та інші дрібниці. Судмедексперт також дала Семові кілька документів на підпис. Він підписав і повернув їх назад. Менш ніж через добу після прибуття до Фербенкса, Керін і Сем сіли на рейс до Анкоріджа, де після розтину, виконаного в науковій криміналістичній лабораторії, тіло Кріса кремували. Працівник моргу привіз пластмасову коробку з попелом, що лишився від Кріса, просто їм у готель. Я здивувалася, коли побачила, яку велику коробку він приніс, каже Керін. От тільки братове ім'я там написали з помилкою – Крістофер Р. МакКенлес, хоча мало бути не Р, а Дж. Я страшенно обурилася, я тоді подумала, що Кріса це ані трохи б не зачепило, хіба б насмішило.
Наступного ранку вони вилетіли в Меріленд. Керін везла коробку з братовим прахом у рюкзаку. У літаку вона до крихти з'їла обід, принесений стюардесою. Хоча це й був звичайний, не дуже смачний обід, який зазвичай пропонують авіакомпанії, каже Керін, але тепер, коли Кріс помер від голоду, я і подумати не могла про те, щоб викинути їжу. Та все-таки за кілька наступних тижнів жінка втратила апетит і схудла на 4 з хвостиком кілограми. Подруги навіть хвилювалися, чи Керін, бува, не захворіла на анорексію. Біллі також не може нічого їсти. Худенька 48-річна жінка із вигляду майже дівчинка схудла на 3,5 кілограми. Волт натомість почав їсти усе без розбору і набрав ті самі 3,5 кіло. Місяць по тому Біллі сидить за обіднім столом у Чесапік-Біч і гортає фотощоденник останніх Крісових днів. Вона понад силу змушує себе роздивлятися нечіткі світлини. Час від часу, поглянувши на фото, жінка заливається слізьми. Так може ридати лише мати, що пережила своє дитя. В тому плачі чутно таку величезну втрату, що осягнути її розумом неможливо. Коли бачу таку скорботу зблизька, то усвідомлюю, наскільки безглузді навіть найпереконливіші аргументи прихильників екстремальних пригод. Я ніяк не збагну, навіщо він так ризикував, голосить Біллі, не стримуючи сліз. Ніяк не збагну.